Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Чарівні слова». Чарівні слова – це слова доброти, які ви всі добре знаєте. То що ж, я вам буду називати речення, ви маєте уважно його послухати, гарно подумати та додати слово або фразу до цього речення, яке підходить до змісту. Давайте спробуємо. Зазеленіє старий пень, коли почує добрий день. Зустрінеш друга у дворі, скажи йому привіт. Розтане навіть крижана брила від слова теплого. Спасибі. Вирішуй суперечки словами, а не кулаками. Один одного не варто звинувачувати, краще швидше вибачитись. Якщо друг потрапив в біду, допоможи йому. Щоб вам із задоволенням допомогла людина, треба сказати будь ласка. Людина зробила для вас добре діло і потрібно їй віддячити. Які слова ви скажете? Дякую, щиро дякую. Наступивши комусь на ногу, потрібно сказати вибачте. Вам допомогли роздягтися, повісити одяг. Що треба сказати? Дякую. Які слова ви не забуваєте говорити мамі і тату, коли йдете спати? На добраніч. Один одному на прощання ми скажемо До побачення! Молодці, діточки, ви знаєте дуже багато гарних слів, чарівних слів. Ну що ж, до наступної зустрічі!